Всім доброго дня, друзі! У нас пройшов невеличкий чи сніжок, чи крупа, не знаю що. Вийшла на прогулку і вас також з собою запрошую. Та думаю, поки сніжок пролітає, треба зняти, що почалася зима в нас вже ж. Дру-, третій день, так? Третій день. Це вже оце наша простячка вишня нарешті така пожовтіла. Хризантемки померзли всі до одної, поскручувалися. Земля примерша, не так сильно прогрузає, але примерзла. Ну, а ці квіти радують нас чи зимою, чи літом. Гарні зараз, хоч уже й примерзли, але красиві. В них своя краса. Так, самшит. Самшит стоїть. Ось так пообрізали, стоїть зелений. Де-не-де там жовті листочки, але гарно. Красота. Можжевельник, самі ж знаєте що. І поки спомню юка. Юка також гарна. Ну і калина примерзла, але, мабуть, смачно. Треба скуштувати ягідки. Ой, ще не відломиш. О, відломила. Зараз скуштую. Повинна бути смачна, бо вже примерзла. М-м, добре. Солодка. Смачнюча. А це ще кущик не здається, зеленіє. Листячко яке зелене. Ще хоче весни, осені, ну ніяк не зими. А я йду далі, і ви зі мною. Прогулянка сьогодні така. Вітру немає, дощу нема, пролітає сніжок. То, думаю, піду пройдуся. Світло вимкнули о першій годині дня. То, думаю, треба йти з хати, <laughs> прогулюватися. Була на ринку, купила онукам і дітям миколайчики. Ціни зашкалюють, е, користуються тим методом, що бо, ну, треба подарунки, людей багато, і попіднімали ціни. Яблунька стоїть зелена, ще листя не хочу скидати. Зеленіє, <laughs> Так хочу все-таки повернутися до теми цін на ринку. В одному місці іграшку, яку купувала, вісімсот гривень. вісімсот п'ятдесят, каже. За вісімсот віддам. Кажу, добре, дякую. Думаю, пройдусь по ринку, побачу, які ціни, а потім буду купувати. Ну, така іграшка, як вона запропонували за вісімсот п'ятдесят, я купила її за шістсот. Така самісінька. Це, друзі, можжевельник пахне, це потреш і в руках такий аромат. Біля будинку тут, де зупинка, автобус, який їде прямо до мене. Оце така красота. М'які іграшки також, друзі, коштують. Вам не розказувати. Іграшка сантиметрів тридцять коштує чотириста гривень п'ятсот. І що хочу сказати, іграшка сама з м'якого хутра зроблена, але обличчя, лапки, на-, е, очки наклеєні із наліпки, то такі є. Обличчя, наліпки, очки такі, наклею то. Не такі, що там на безопасному кріпленні, а наклею. Ну, а що поробиш? Треба купувати, тому що треба ж онукам щось у, у ручки дати на Миколайчика. Бузина. Це бузина, друзі, такого кольору зараз. Поскручувалась листячка, але ще зеленіє. Ось, друзі, погляньте, яка краса. Горобина, як рясно в цьому році вродила. Красунька. І гарна, і рясно. Від тиску, у кого високий тиск, треба горобину пити. Ой, гляньте, як гарно. Так і кититься, але достати неможливо, тому що висока, висока дуже. А цей кущик немов би літом. Не дивлячись ні на що, трава зеленіє. Ось зелена, хоч корову виводь пасти або козочок. Ось так припорошила наші вулиці. Сніг, мабуть, розтане.
А ось, ось настояща осінь золота, <laughs> але вже зима. Ну, а це вже прийшла, друзі, з прогулянки. З вами прогулялася, тепер зайшла вже до двору. Покажу вам, які наші хризантемки, що з них залишилося. Ну, не померзли, ні, листочки м'ягенькі. Не померзли, так що все добре, ще нам красою своєю нас порадують. Ну, звичайно, вже колір не той, краса не та, ох, але, але, для зими то є гарно. Можна було б вже їх позрізати, здати в сміття, але я ще на слідуючий, на слідуючий раз, це буде вівторок, слідуючий, тоді здам. А зараз поки ще помилуюся ними, красотульками. Ось зовсім запорошило сніжком, похилилися <laughs> бідолаги. Ну нічого, вони по-своєму гарні. Ось який букет. Красунчик, красунчик. І сиренєвий такий гарненький. А ну, мерзлий чи ні, треба попробувати. Ні, не мерзлий. Мягенький, бачите, не померзлі. А ці щось такі сумненькі, голови нахилили. Їм мороз не дуже подобається. Залишки хризантем, ті, які садила кущиками, купувала. <laughs> Оцей самий гарний залишився. І розовий з біленьким. <laughs> Такі кумедні. Яблуня не здається, ще й мороз такий не страшний. Три градуси. Ще зелена стоїть і не думає навіть жовтіти. Гірчиця зовсім, совсем плохо, як то кажуть, вже померзла. Ну нічого, зате буде покращення ґрунту від неї.
Всім дякую за прогулку, друзі, хто був зі мною. Бережіть себе, міцного здоров'ячка, бувайте здоровенькі!